Вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла нам новина, прийшла нам новина, родить діва сина, родить діва сина. Родився, рождався, родився, рождався, на Бога він здався, на Бога він здався. На Божії руки, на Божії руки, на жидівські муки, на жидівські муки. Жиди го мучили, жиди го мучили, на хрест розіп'яли, на хрест розіп'яли. Як з хреста здоймели, як з хреста здоймели, під хрест положили Ісусово тіло. Мати Мадалина, мати Мадалина, на коліна впали, на коліна впали, на коліна впали, на коліна впали, рани обтирали, миром помазали. Йосип з Никодимом, Йосип з Никодимом Пилата просили, Пилата просили, щоби збити тіло, щоби збити тіло, простирало обвили, я в гріб положили. На третій день воскрес, на третій день воскрес, на небося возніс, на небося возніс. Там будуть судити, там будуть судити праведних і грішних, праведних і грішних. Праведних направо, праведних направо, за Христове слово, за Христове слово. А грішних наліво, а грішних наліво, за Христове тіло, за Христове тіло. Де капнула кровця, де капнула кровця, там стала церковця, там стала церковця. Люди в ню ходили, люди в ню ходили, Богу ся молили, Богу ся молили.
Де впала слозиця, де впала слозиця, там стала керниця, там стала керниця. Люди воду брали, люди воду брали, Христа прославляли, Христа прославляли. І ми воду пили, і ми воду пили, Богуся молили, Богуся молили. Дуже файна коляда.